Вітаю, українці! Юрій Марченко, як член паралімпійської збірної з дзюдо. Хочу продовжити розповідати про злочини в Паралімпійському комітеті, про підробки документів і про тих людей, які не мають ні совісті, ні честі. Друзі, в минулому випуску я розповідав про нікого Дмитра Солов'я та Руфата Магомедова. Дмитро Соловей – це людина, яка п'яна їздить за рулем, будучи слабозорою. Руфат Магомедов теж їздить за рулем, маючи російське громадянство, і збиваючи людей, і продовжуючи хуліганить, як він це робив і завжди. А сьогодні я хочу розповісти про Наталію Миколайчук. Це взагалі кричущий випадок. Лише вдумайтесь, у людини перша група по зору, тобто тотальна сліпа людина. Має водійське посвідчення категорії А і Б. Тобто людина сліпа, яка їздить на мотоциклі та їздить на автомобілі. Виступає за збірну паралімпійців, саме головне, проти повністю сліпих дівчат. Відповідно, вона виграє в них, так як вона зряча і прийшла з зрячого спорту. Подивіться в ці чесні очі. Подивіться і зверніть увагу, що вона дивиться прямо в об'єктив. Якщо ви будете дивитись на людей, які не зрячі, вони переважно, коли не знають, звідки йде зйомка, дивляться, мабуть, в іншу сторону, а тут дивиться прямо в об'єктив. Тепер подивіться на відео, де вона сама ходить по залу і обходить людей. Тобто це докази про те, що людина зряча. І коли її знімають, і вона знає про те, що це може бути публічна інформація, то вона робить вигляд, що вона нічого не бачить. Я хочу дати свідчення для правоохоронних органів про те, що в мене особисто просили для Наталії Миколайчук паличку, і вона робила вигляд, що вона нічого не бачить, стукала цією паличкою, виходила на татамі, вигравала чемпіонати, приїжджала додому, сідала в свій автомобіль і їхала по своїх справах. Одразу хочу звернути увагу на наступні порушення. Перша група по зору, тобто держава їй виплачує пенсію. Виплачує пенсію ні за що. Відповідно, Наталія має за всі ці роки повернути пенсію. Друге.
Ті медики з МСЕКу, які їй давали це посвідчення першої групи, мають понести відповідальність, мають повернути державі все, що держава потратила, і понести кримінальну відповідальність. Тренер, який є в збірній України, Романкевич Михайло Яковлевич, він допомагав їй підробляти ці документи, має сісти за грати з конфіскацією майна. Тепер керівництво Паралімпійського комітету – це Валерій Сушкевич, божий одуванчик, який їздить на коляски і зображає себе великого патріота, а сам має в Євпаторії базу і зараз, в даний момент, сплачує податки окупаційному режиму в Криму. І також Жильцова Любов Василівна, про яку всі знають і всі говорять, що вона є людина, яка не може контролювати алкоголь. І ці люди грабують нашу країну, ці люди не несуть відповідальність, бо вони діляться з депутатським корпусом, бо вони діляться з Міністерством спорту і молоді. Я припиню це свавілля. Я хочу донести цю інформацію до всієї України. Я донесу цю інформацію до організації ІПСА, яка відповідає на міжнародному рівні за те, щоб були проведені змагання серед людей з вадами зору. І далі ми на цьому не зупинимося. Ми покажемо з інших збірних людей, які неправдиво виступають за ту чи іншу команду. По кожній з цих людей буде зроблений репортаж з доказами і фактами. Дякую за увагу. Слава Україні!